Міні-Агро Глеваха.
Нам надо выжать.
Отакі у нас покупці. Тестуємо Соліс Екстра з фрезою. Трактор на 24 кінських сили. Їдемо на першій пониженій.
Я понял. А
Давайте швидше спробуємо. Вижміть сцеплення, включіть другу.
Друга это куда?
Отам, де намальовано. Назад вернуть, в нейтралочку і вперед. Сюди. Все, а це друга. Буде трошки швидше. Можете трошки газу дати. Ну, це понижені передачі. На повишених він буде 18 кілометрів він їде. Міні-Агро Глеваха. 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Тестуємо, купуємо. Гарного вечора всім.